Привіт, українці! Мене звати Живчик, і сьогодні ми з вами будемо проходити карту під назвою 30 секунд Challenge. Ну і цей. В цій карті нам треба проходити випробування за 30 секунд. Ну що ж, давайте ми з вами ознайомимося. Ну, я вже тут ознайомився. Там виставив все на так. Складність у мене стоїть легко. Так. Правила цієї гри. Ну, я вже тут вимкнув. Game Rule Set. Окей. Так, плеєр 1. І так, нам дається ось такий діамантова броня, а також ось ці всі невідомі причандалі. Я взагалі чого мені це все, але давайте ми це все позабираємо. Так. Добре. Нам дали ось такий лук. Можемо стріляти. Ще нам дали ось таке ось це золоте яблуко. Два золотих яблук мені дали. Ну і броня, броня. Давайте ми з вами надімо броню. Як ви бачите, в мене вже є броня. Я навіть не знаю, для чого мені ось це все, тому давайте ми з вами розпочнемо гру. Так, Press Tab, натисніть Tab. Угу. Так, тут показано мій лічильник смерті. Так, давайте з вами розпочнемо з першого рівня. Та будемо з вами проходити. І так, в чому мета цієї карти? Нам треба за 10 секунд проходити випробування. Так, правда, мене це якби не дуже. Не дуже. Я взагалі не професіонал паркур карт, паркур мап, тому давайте ми з вами спробуємо. Так, давай, давай, давай. І я пройшов з першого, ну, з другого разу пройшов. Це було легко. Тоді давайте. До речі, мені ця карта чогось нагадує Diversity. Ну, пам'ятаєте, ми з вами грали карту Diversity. І тут майже і. Ой, вибачте. Тут майже все як в Diversity, тут різнокольорові блоки. Ось ці ось колони, такі от споруди. Ну, коротше, точніше, одним словом, Все майже як в диверсії. Так, добре, давайте не тягнути час. А проходити далі випробування. Та я вже, до речі, тут проходив за кадром. Тестував, як в мене буде карта проходитись. Тому давайте так, сюди, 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 потім сюди. Блін, не долетів. Не долетів. Так, якщо... Так, ви самі бачили. Якщо цей 30 секунд проходить, то ви бачили, тільки що побачив назву, було написано Boom Beach і все. І нас, коротше, ми, коротше, помираємо. Точніше, одне слово. Так. У нас тут якась пляшечка чар. Навіть не знаю, для чого нам ця пляшечка чар. Давайте ми з вами з'їмо яблуко. Так, давайте з'їмо золоте яблуко. Все, з'їли яблуко. Давайте так, далі проходити. Блін, от краще, ось краще мені проходити по цьому боці, бо тому що це тут трохи легше, та не так високо, та не так вдаряєшся. Та блін. Мені треба просто максимально стрибнути. Але це все треба зробити за 30 секунд. Дечі, я не розумію, що ось ця кнопка робить. Lifeline Tour of Time. K32040.
Так, переклав я одним словом. <clears throat> Тут написано, що було в кольорі першого рівня. Я навіть не знаю, що було в кольорі першого рівня. Але що було в кольорі першого рівня? Ми зараз зайдемо на перший рівень. Що було в кольорі першого рівня? Смарагди бачу. Смарагдові блоки, так. Ось ці жабячі. Emeralds. Ой, тихо, <clears throat> це у мене ще таке буває, що в мене просто одразу мене чомусь. Давай так, Emeralds. Смарагди, здається. Emeralds. Тільки як мені це все скувати, а мені треба, здається, себе рівнем закидати. Так. Emeralds. Emeralds. Якось так, але що треба скувати, блін? Ось таке питання. Кнопка якась тут. Може сюди натиснути. Emeralds. Давайте стрілу скуємо. Тільки мені треба якось. Я в ковадлі не тут. А, точно, Emerald. Смарагди. Блін. Так, добре, погнали. Так, давайте стрілу, наприклад.
Так, Emerald. Emerald. Чи як воно там правильно пишеться? А, блін, я в квадрі не роз... Ай, бляха-муха. Я не вмію кувати речі в Майнкрафті. Або зелений колір, або... Тут ніякої підсказки немає. Блін. Це якась головоломка. Що мені скувати? Ей, да блін, да чому ти мене? Та чому ти мене одразу вбиваєш? Без причини. Ще не пройшло 30 секунд, ти мене вже одразу вбиваєш. Чекайте, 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 а як? Стоп. Це реально якась головоломка. Ага, може мені ось так, ось так провести? Та ні. Ей! Бумбіч. Та знаю бумбіч. Ага, чекайте. Так. Якийсь тут. А це чекай. Так, добре, стоп, а де мене дівся предмет, який я тримав у руці? Стоп, що я тільки що тримав? Я не знаю. Messages, look. Bitch, fuck you, you my. Я навіть не знаю, як тут цю карту проходити. От я не розумію, як. Що було? А ну зараз зайдемо. Так, що було в кольорі першого рівня? Так, давайте дивитися. Дивитися, розбиратися. Так, ну тут я бачу смарагди, емеральди. Що було в кольорі першого рівня? Може, щось тут під водою можна знайти? Ну зараз.
Господи, що це за страшні звуки в Майнкрафті? Давайте уважно. Та що ж ти мене вбиваєш просто так? Без причини. Давайте уважно спустимося. Може, ми щось знайдемо, якусь там. Ні, тут лілія. Є емеральди бачу, смарагди. Смарагдові блоки, я навіть не знаю. Що було в першому рівні? Да, давайте подивимось на цей рівень. Lifeline of Tanky код. Може мені треба якось щось активувати мені? Чи може мені... Ай, блін, я не розумію. Добре, давайте ми цю серію завершимо. Скільки там хвилин йде запис? Записування йде вже 20 хвилин, тому давайте ми завершимо цю серію. Я не знаю, я може в інтернеті подивлюся, чи на ютубі десь, як цю карту проходити. Та пройдемо її до кінця. Ну, що я можу сказати? Карта цікава. Так, карта дуже цікава. Вона мені дуже сподобалась. Карта на час, на швидкість реакції. Ну і якщо ви хочете, аби я зняв продовження по цій карті, то не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, писати будь-які коментарі. Та не забувайте також тиснути на дзвінок для того, аби не пропускати мої нові відео. Ну, а з вами був, як завжди, я, Живчик. Всім дякую за перегляд, всім па-па і всім на добраніч.